Вітаю вас! Творча група програми «Запам'ятай» одержує багато листів від глядачів, які дякують за наші поради, користуються знаннями, що ми надаємо, і ставлять перед нами все нові і нові запитання. Ми раді, що наша робота приносить користь. Дякуємо всім вам і продовжуємо знайомити вас з особливостями нашої рідної мови. Сьогодні ми з'ясуємо, що означають слова «непересічний», а що «пересічний». Якщо йдеться про неординарність, самобутність, особливість, винятковість особи, письменника, митця, вживають слово «непересічний». Наприклад, непересічний талант. Зверніть увагу і на наголос «непересічний», а не «непересічний». Слово «пересічний» означає середній або який не перевищує середнього рівня, типовий, нормальний для певної групи явищ. Наприклад, те, що ви написали, для пересічних громадян буде незрозумілим. Запам'ятайте, так буде українською.